Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Отаке призначення телеведучого, по суті, медійної особи, нехай із багатим воєнним досвідом в минулому. Про що це свідчить, власне, про Трампа, про його обрання орієнтирів у безпекових питаннях, в оборонних питаннях?
Ну, насамперед, Трамп – це людина, яка також не мала великого політичного досвіду. Так, він був президентом один термін, але до цього він був більш відомий як девелопер, а потім людина з телебачення, шоумен, який вів телешоу «Кандидат». Тобто ми розуміємо, що і відповідна філософія присутня у Трампа, що при призначенні він не буде насамперед вважати на політичний досвід окремих особистостей, радше це будуть люди з інших сфер, але одні кажуть, що ті, хто будуть більш працювати на команду Трампа, інші кажуть, що ні, просто що ось він хоче, щоб такий був, власне, фон його правління, щоб не було, скажімо так, людей в його оточенні, яких би вважали кращими професіоналами, ніж сам Дональд Трамп. Зараз дійсно чекаємо, коли повністю будуть, по-перше, щоб вони були, ці призначення, тому що, знаєте, поки що це очікувані призначення, як то кажуть, все може змінитись в останній момент, але е, все ж таки окремий досвід військовий, навіть суттєво у майбутнього потенційного, підкреслюю, голови Пентагона присутній. Також люди, яких планують на пана Рубіо і пана Волса, Волса на радника з питань національної безпеки, це люди, яких відносять, скажімо так, радше до яструбів, які не будуть шукати можливостей якось налагодження стосунків з супротивниками Америки, а радше будуть протидіяти їм, і це, безумовно, буде грати на користь Україні. Тобто, взагалі, філософія, якою дотримувалася конкурентка основна пана Трампа за номінацію до республіканської партії, яка, на жаль, як на мене, не буде представлена у майбутній владі, це Нікі Хейлі. Вона казала, що дивіться, що кажуть супротивники України, супротивники Ізраїлю, що переможемо Україну, переможемо Америку, переможемо Ізраїль, переможемо Америку. Тобто вона казала, коли ми підтримуємо Україну або Ізраїль, ми насамперед протидіємо ворогам Сполучених Штатів Америки. І, як на мене, люди, яких відносять до яструбів, принаймні окремі призначення відносяться до цієї категорії, вони і будуть дотримуватися цієї політичної лінії, що насамперед треба дбати про безпеку країни, безпеку, на жаль, не України, США, але Україна воює з тим, хто хоче поразки США, тому треба підтримувати Україну.
Ну, власне, і Політіко Таке аналітичне видання, його журналісти в Сполучених Штатах пишуть про те, що дійсно призначення Трампа свідчить про обрання такої жорсткої лінії протидії авторитарним режимам Китаю, значить, ворогам США на Близькому Сході і Росії. І от називають яструбами Марко Рубіо, який має бути державним секретарем США у майбутньому із січня, це сенатор від Флориди, і Майка Волца, якого Трамп уже офіційно оголосив майбутнім радником з національної безпеки, колишній військовий. Отже, я, власне, зацитую, що на думку журналістів «Політіко», попри те, що обидва цих політики, яких Трамп призначає, дотримуються доктрини Трампа «Америка понад усе», але все ще вони залишаються затятими яструбами, коли йдеться про підхід США до таких супротивників, як Китай, Іран і Росія. Вони далекі від ізоляціоністського крила республіканської партії. Водночас ми пригадуємо, що і Рубіо, і Волц ставили під сумнів пакети оборонної допомоги для України, критикували адміністрацію президента Байдена. Один з них голосував за цей пакет допомоги, інший не голосував, відповідно, в Сенаті і в Конгресі. І тут тоді питання, з чого ми робимо висновок, що Рубіо і Волц залишаться жорсткими щодо Росії, щодо протидії Путіну, чи це не наші, скажімо так, бажані якісь уявлення про цих політиків, про те, як кабінет Трампа буде діяти?
Знаєте, насамперед зараз завдання для України, як то кажуть, вмонтувати питання підтримки України у концепцію «Америка понад усе», тобто «Америка the first», для того, щоб казати, що дивіться, коли ви допомагаєте Україні, ви насамперед сприяєте розвитку своєї країни, зміцненню її позицій в світі. Тому що створення цієї модерної вісі зла, якою все більше стає Північна Корея, Росія і Іран, вони ж всі виступають проти Америки. І Китай, який хай не належить до цієї вісі зла, але, скажімо так, має певний інтерес у зміцненні цієї вісі зла. Відповідно, для того, щоб Китай не реалізував цей інтерес, бажано Америці сприяти тим, хто так чи інакше протидіє цій вісі зла, ну, насамперед Україна зараз, безумовно, Ізраїль, Іран, не забуваємо цю лінію протистояння, а також інші а, країни Затоки, які також побоюються Ірана, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Тобто тут, як на мене, взагалі треба пояснювати от насамперед цим ну, новопризначеним, скажімо так, або поки що давайте так людям, які очікують призначення того моменту, що все ж таки зараз в умовах цього протистояння між США і Китаєм і сателітами Китаю бажано підтримувати тих, хто протидіє сателітам Китаю. Тобто ще Південну Корею, безумовно, слід додати, тому що ми розуміємо, що Північна Корея насамперед вона орієнтується на захоплення Південної, і Південна це дуже добре розуміє. Тому це питання переговорів. Я думаю, що все ж таки, враховуючи, що ці люди, вони орієнтовані на протистояння супротивникам Америки і радше підтримують підтримку, ну, вірніше, продовжують підтримку України. Вони, ну, подивимося, який буде її обсяг, але аргументи щодо того, що насамперед підтримка України – це підтримка сприяння, верніше, зміцненню США, сприяння, до речі, військово-промисловому комплексу США. Бо давайте не забувати просту річ. Коли Сполучені Штати Америки виділяють гроші на підтримку України, значна частка цих грошей йде на військово-промисловий комплекс США. Як зазначив Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, дев'яносто відсотків цієї підтримки, яку військової, яку США надають Україні, вони, ця підтримка і це закази на військово-промислові компанії США, які отримують гроші, які створюють робочі місця. І тобто це якраз гра на Америку, гра на зміцнення можливостей громадян цієї країни. Тобто головне це роз'яснити. Думаю, що все ж таки аргументації достатньо, а далі будемо дивитися, як будуть розвиватись події, бо знову ж таки вчорашня інформація, яка з'явилася, що Дональд Трамп, чи принаймні його оточення, підтримують два пункти плану перемоги президента Зеленського, і це важливо, що, як то кажуть, діалог вже розпочався щодо плану перемоги України, і принаймні підтримка двох пунктів, а саме щодо можливості заміщення європейсь... на європейському континенті американських військових на українських. А ми розуміємо, що цей пункт п'ятий – це пропозиція Бориса Джонсона, яка була свого часу зроблена спеціально для Трампа, вона зроблена спеціально для того, щоб надати аргумент приєднання України до НАТО. Тобто, якщо ви хочете, щоб американські військові не були присутні в Європі, а щоб їх замістили українські військові, треба, щоб Україна була в НАТО, бо як країна на НАТО може бути присутня в країнах Європи, тобто в країнах НАТО. А ще один пункт, який зацікавив Трампа, це теж доволі цікавий момент, який Ліндсі Грем, близький до Трампа, американський політик, висловлював щодо того, що треба більше взаємодіяти між Україною і США щодо видобутку корисних, корисних копалин. Насамперед, як мені здається, це сировина для виробництва титану, який зараз виробляють Росію. Ось треба це виробництво перенести в Сполучені Штати Америки. Сировина добувається в В Україні, і відповідно Україна і США стають ще ближчими, і відповідно інтереси США щодо захисту України, вони суттєво зростають. І знаєте, одна справа, коли ви допомагаєте країні просто тому, що ви її підтримуєте, а справа а, <laughs> it's a horse of another color, як кажуть англійці. І інша ситуація, коли ви розумієте, що це власні ваші бізнесові інтереси, і ви захищаєте насамперед свої інтереси, тобто ви захищаєте інтереси США в Україні.
Ну, отже, європейський контур безпеки, так і питання ресурсів, які ключові для світової економіки, це ті два пункти, два моменти, які закладені в український план перемоги, які Трампа нібито зацікавили. Принаймні так про це пишуть Financial Times і інші американські і західні видання. Чи це означає, що Трампа навіть більше зацікавив план перемоги Зеленського, аніж він зацікавив Байдена? Бо ми розраховували на реакцію президента Байдена на цей документ, і про це відкрито говорив президент України, що від рішень Байдена, від його реакції, від його позиції дуже багато чого залежить, працюватиме цей документ чи не працюватиме. Байден, як принаймні ми чуємо, та зрештою бачимо по реакції, вже якийсь час минув, так, і по публікаціях, знову ж таки, американських газет і журналів, Байден доволі скептично, його команда, його радники з безпеки оцінили цей документ, мовляв, ну, не на часі, і питання запрошення в НАТО, і інші речі. А от Трампа деякі пункти зацікавили, тобто так виглядає, що навіть на нього цей документ виявився більше зорієнтованим, ніж на чинного президента США.
Ну, знаєте, взагалі, коли цей документ з'явився, багато хто казав, що він написаний значною мірою для Трампа. Що врахов... оскільки я казав, що були враховані в цьому плані перемоги стаття Бориса Джонсона, яка була написана, як на мене, спеціально для Трампа, щодо цієї можливості замінити американських військових українськими. Ліндсі Грем також близький до Трампа щодо цієї кооперації, щодо ресурсів і створити виробничий ланцюжок між Україною і США. Тобто тут цільова аудиторія переважно, як на мене, був Трамп. І тому, як на мене, логічно, що все ж таки оця наживка, яка містилась в цьому плані перемоги, ці два пункти їх заковтнув Трамп, як на мене, і зараз це створює Україні можливості е, реалізовувати план перемоги. Тобто ми, по-перше, ми вдячні чинній адміністрації. Так, можливо, не була та реакція, яку ми очікували від Байдена, але ми е, все одно вдячні, що вони нас підтримували з самого початку, і сподіваємося, що обіцяні шість мільярдів доларів на військову підтримку України будуть використані до двадцятого січня наступного року. І цей період ми пройдемо. Що стосується періоду після двадцятого січня, то ось тут почнеться більш активна робота щодо реалізації плану перемоги, оскільки, підкреслюю, окремі пункти, вони спеціально, як на мене, писались саме під Трампа, саме під те, що він казав перед виборами. Ті, хто були не згодні там або не голосували за підтримку України, значною мірою вони були не стільки проти України, скільки вони просили більше уваги до кордону США, до боротьби з мігрантами у Сполучених Штатах Америки. Тобто тут треба зрозуміти цю позицію і казати, що в принципі вони повинні поєднуватись, тобто і країни Заходу повинні переглядати свої політики щодо мігрантів в частині більш жорсткого відношення до, до них, тому що ми розуміємо, що, наприклад, в Європі чи не основна проблема – це проблема напливу мігрантів з інших культур, які не поділяють європейські цінності, взагалі хочуть їх змінити. А що стосується підтримки України, то, повторюю, це боротьба з тими, хто хоче боротися з США. І це також інтереси Сполучених Штатів Америки, щоб Україна перемогла тих, хто в перспективі мріє про те, щоб перемогти США. Щоб не допустити до цього, як то кажуть, на дальніх подступах треба робити перемоги. І тут, сподіваюсь, США розуміють, зрозуміють цей крок і його зроблять.
Власне, декілька слів про інші важливі призначення Дональда Трампа або анонси цих призначень, які від нього лунають від самого Трампа. Отже, у своїх соціальних мережах Трамп учора написав про те, що главою Ц Р У стане Джон Реткліфф, який очолював раніше національну розвідку США. Тобто, ну, теж кадровий фактично такий військовий, можна так сказати, фахівець, якого тепер призначать на посаду директора Центрального розвідувального управління. І Трамп написав, що він радий повідомити, що колишній директор національної розвідки Джон Реткліфф обійме посаду директора Ц Р У. Він завжди був борцем за правду, чесність і за інтереси американського народу. І також, ну, всіх привернуло увагу анонси Трампа про призначення Ілона Маска, а також Вівека Рамасвамі, який раніше був одним з найпопулярніших кандидатів республіканців на праймеріз. Ну, от а тепер Рамасвамі, який, в принципі, завжди був прихильний до Трампа, війде у його команду. Обоє цих в минулому бізнесменів, ну, Маск і зараз є бізнесменом, крім того, що медійною і такою вже політичною фігурою. Обоє їх, Маск і Рамасвамі, очолять Міністерство підвищення ефективності уряду. Це новоутворена структура. Що цікаво, її назва скорочена абревіатурою, звучить як DOGE, D O G E, а це назва криптовалюти, яку популяризує Ілон Маск водночас. Тут без гри слів теж не обійшлося. Department of Government Effectiveness, очевидно, так воно розшифровується. І тут, власне, Трамп теж багато компліментів написав на адресу Маска і Рамасвамі. Питання в тому, що це за такий дуумвірат, як цей дует буде керувати однією структурою. І взагалі про фактор Маска у команді Трампа хотілося б почути вашу думку, наскільки серйозним є вплив Ілона Маска на теперішній момент.
Ну, безумовно, вплив Маска дуже великий. По-перше, давайте згадаємо, що Ілон Маск не лише бізнесмен, він найбагатша людина в світі, статки якого Forbes оцінює у триста три, якщо я не помиляюсь, мільярди доларів США. Там е, оцінка щоденно змінюється його статків, але розуміємо, що більше трьохсот мільярдів доларів США ніхто в світі близько до цієї цифри не підходить. Там на другому місці власник компанії Oracle Ларі Еллісон, але в нього там двісті п'ятдесят, здається, дещо, ну, приблизно така цифра, я маю на увазі, що він відстає від Маска. Тобто Маск реально дуже впливова людина. Ми розуміємо, що Маск багато чого зробив для перемоги Дональда Трампа. І е, зараз ось в мене було питання, чи Маск буде відігравати роль сірого кардинала, чи він буде інституціоналізуватися в американську політику. І ось це призначення, це означає, що все ж таки він не буде сірим кардиналом, тобто людиною без посади, яка впливає на всі процеси, він буде обіймати цю посаду, тобто інституціоналізація відбувається. Подивимось, наскільки ця структура буде ефективна, наскільки вона буде гарно працювати, але зрозуміло, що ось Маск знаходить себе в, новий, в нових системах координат, тобто його допомога Трампу оцінена Трампом. І зараз, знаєте, в мене вже виникає питання, чи не буде конкуренції між Трампом та Маском під час каденції Дональда Трампа, тому що оце велике, велике значення, великий вплив, який Маск мав під час всієї е, кампанії Трампа, е, він може втілитись у те, що Маск спробує бути таким собі дійсно, ну, не те, щоб другим президентом, але принаймні людиною, яка буде демонструвати свій вплив, яка буде любити демонструвати цей, цей вплив, і він вже навіть зараз втілюється в життя. Згадаємо історії про розмову телефонну президента Зеленського і поки що обраного і колишнього президента США Трампа. Ця розмова була не між двома, а між трьома людьми. Ілон Маск також долучився до цієї розмови. І це було не лише Зеленським. Наскільки відомо, ну принаймні я чув інформацію про те, що розмова Трампа і президента Туреччини Ердогана, також Ілон Маск був долучений до цієї розмови. Тобто ми бачимо, що от таке враження, що так, є Трамп, але є Маск, який поки що, ось ми казали дуумвірат з приводу Ілона Маска і Рамасвамі, поки що в мене є враження, що є дуумвірат Трамп і Ілон Маск. Так, можливо, спеціально для нього створять оцей, цю структуру, де ще буде Рамасвамі, щоб також він себе реалізовував, при цьому, щоб у нього була певна, ну, скажімо так, певний вільний час, щоб можна, можливо було на Рамасвамі перекласти певні обов'язки, це ми знову ж таки подивимось. І подивимось, знову ж таки, яка буде риторика щодо України вже коли вони, як то кажуть, виграли вибори. Бо три великі брехні, які існують в нашому світі, це ж перед виборами, під час війни і після полювання. Ось перед виборами вони казали одне, а подивимося, що буде зараз, тому що принаймні Маск висловлював в розмові оцій Зеленського і Трампа своє, скажімо так, не те, що побажання, але своє, своє бачення того, що його системи інтернету, спутникового інтернету, Старлінки будуть допомагати Україні, тобто тут ніяких проблем не буде. Щодо Рамасвамі, ми також пам'ятаємо його негативні заяви щодо України. Ну ось подивимося, як, наскільки ці заяви будуть відповідати дійсності, чи одразу вони, як то кажуть, зникнуть, тому що то було перед виборами, все забули, зараз будуть абсолютно інші реалії. Зараз треба буде в цих реаліях насамперед реалізовувати порядок денний, який стоїть перед Сполученими Штатами Америки. І, можливо, це буде порядок, який буде полягати в зміні, суттєвій зміні сучасного світу, я маю на увазі New Order, про яке, до речі, казав Ілон Маск в одному з своїх інтерв'ю, він, верніше, він пост так своє заглавив в соцмережах. Тобто ми розуміємо, що зараз будуть нові реалії, і головне нам не втратити себе в цих реаліях, а навпаки інтегруватися в них.
Іване, дякую вам величезне за це спілкування, коментарі, аналітику стосовно американської політики і призначень Дональда Трампа у його оточенні, майбутній команді. Іван Ус був разом із нами. Говорили ми про міжнародну політику.